Доброго, доброго дня, мої рідненькі, мої дорогенькі. Показую аж ось іще флажки. Який сонячний день. Це ж тут все в інії. Я знімала. Було з інієм все, тепер буде рости. Рости все. Те ж саме знімаю нашу вулицю, де ми обітаємо. Флажки. Вот тут траса кругом заходить. Магазин перенесли сюди, он понаставляли, щоб усі бачили, хто мимо проїжджає. Вот, а там Шольц он висить. Вон написано. Канцлер. Канцлер Фюр. Стабіле. Рентен. Що це, Рінтен чи Рентен? Оце так я читаю. А? Хорошо, як читаю. Оце так. Тоже там он, ви ж бачили, що це ще все время там показую. Поля там он видно. Там видно поля. А це наш Ратхаус там ото. Дуже, дуже сонячно сьогодні. Дуже гарно. Тут трошки познімаю під наклоном, щоб не это. А там пусто. Не знаю, що там. А вроді би дома, сараї, трактора, там люди вже не живуть. Тут багато місць таких, що пустих. Ну, це домик мені подобається. Домик подобається, що в нього там, я вже показувала, яка на розрисовки, наліпки. Дуже мені подобається, але квартира от это на всі вікна. На всі, оце повністю етаж. І ці вікна, три вікна, і ще й туди комната і кухня дуже велика, 90 метрів квадрати. Я хотіла піти, узнала, 90 квадратів нам не пройдуть. Так що хотіла пожити віддільно в квартирі. Нічого не виходить. Три чоловіка мало. Якби було 4, 5. Вот. А це дом престарілих. Це тут позабирали некоторих. А це теж там живуть. Теж там живуть, і то теж вон машини стоять, живуть. Теж непоганий дом, он, як на ножках стоїть, підвішені комнати. Дуже непогано.
Дуже непогані дома стоять за цими впереді домами. Оце так і ходимо тудою сюдою. Нефиг делать. Поїмо, пройдемося. І лежимо, сидимо. То помили, то підтирали, бо ж нічого. Ну, коли іній був, була красота тут, звісно. Кустарники ті вон. Ну, це дом престарелых, тут бабушки живуть. Там ліфт, мабуть, є, бабушки з колясками приїжджають сюди, то забирають їх. А це ось теж церква, тут уже дві церкви. Вот, все католические. Церкви тут ось. Кустарники не померзли, так вони зелені стоять, трошки поморозе, але воно нічого не пропадає. Ну, це такі от, не буду вам сонечко показувати. Так що, отакі діла. Всі источники, всі сведения, всі эти токо, і все кругом тіктоки, це для того, щоб мозги компостувати людям. Ну ладно, давайте, пока-пока. Пока-пока, рідненькі. Скоро, може, кінець цій війні буде. Господи, молимося, молимося. Да. Може, Господь змилостивиться над нами. Та дякую, хто дивиться. Дай Бог здоров'я вам. Бережіть, бережіть себе і дітей своїх.